Всім привіт! На наступний день ще більше квітів почервоніло. І зараз я вам покажу наглядно, як виглядає жіноча стадія квітки. Ось зараз квітка знаходиться в жіночій стадії. А оця, яку я вчора вам показувала, вона вже перейшла в чоловічу стадію. І зараз ми з цієї квітки будемо збирати пилок і наносити на цю квіточку. Да. Ось наша квітка в чоловічій стадії. Зараз будемо збирати цей пилок. Навряд чи запилення буде у цієї квітки, хоча спробуємо. У гуанабани виходить запилювати однією ж квіткою її же пилком. Так, тут ми зібрали. І ще у нас є одна квітка, яка теж в чоловічій стадії. І з неї будемо збирати. І зараз на відео покажу, як запилювати жіночу. Нічого тут важкого немає, він гарно збирається, цей пилочок. Тут навіть ще щось прилипає, можливо, вдасться запилення зробити. І ось наша квіточка в жіночій стадії. І посередині, посередині вона має прилипати пилок. Бачите, налипає пилок. І от таким ось способом ми їй допомагаємо. Все, що лишнє, висипаємо. Зараз тут десь ще одну квітку знайдемо.
Так, цю зробили. А далі потім вже покажу, який результат, наскільки багато зав'яжеться плодиків і наскільки вона захоче всі ці плодики виносити. Оці всі квіточки, які зараз знаходяться в жіночій стадії, які ми зараз запилюємо, завтра вони всі перейдуть в чоловічу стадію і буде дуже багато пилку. Бо ці всі перші квіти, три штуки їх було, які я сьогодні збирала пилок, вони просто перші. Тому вони три штучки перейшли в чоловічу стадію. Дехто пише, що треба, якщо допомагаєш запилювати квітки, то треба змочити пензлик, щоб він був мокрий, щоб добре прилипало. Цього не треба робити, бо е, пилку мало, і він прилипає, і потім він не хоче нормально сідати і липнути до того місця, до якого він має прилипнути, щоб е, був процес запилення. Тому спробуємо допомогти їм. Вже тут я бачу, якісь жучки і мушки літають. Вони те, що я не дороблю, сподіваюсь, дороблять свою роботу. І будемо чекати на гарні завязі і на подальший смачний врожай, щоб його було багато. Заморозки не обійшли стороною і азиміну. Листочки молоді деякі потемнішали, квітки пов'яли. Те, що робили запилення, то теж тепер не зрозуміло, чи взагалі щось буде. Ось така не дуже приємна картина. Клімат змінюється, і це, на жаль, зараз не на кращу сторону грає. Вся ця ситуація з кліматом і показує температуру в Києві, Київській області також. Через тиждень знову буде два нуль градусів. Сподіваюсь, що все зміниться і не буде вже таких заморозків. Деякі квітки вціліли, але все одно всередині в них картина така собі. Деяким прям видно, що дуже не дуже. Але мухи літають. Сподіваюсь, їм там є ще що робити. Вон видно, що аж пилок випадає.